Одеса. Серед білого дня вбито відомого активіста Дем'яна Ганула. Поліція вже опублікувала фото підозрюваного, а також в мережі вже з'явилося відео з моментом цієї страшної трагедії. Що відомо станом на зараз? Підозрюваний був одягнений в тактичну форму одягу, при собі мав оперативну сумку, ймовірно, вогнепальну зброю, з якої і застрелив Дем'яна. Е, На зараз тривають всі необхідні дії. Це взяв на контроль міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ну, насправді це дуже страшна ситуація, коли в правовій державі, незважаючи на те, що в нас іде війна, посеред білого дня в цивілізованій країні можуть вбити людину за її якісь там погляди або висловлення. Тим паче зараз з'явилося багато інформації, що нібито він раніше вже просив охорону в С Б У, так як йому неодноразово погрожували. Станом на зараз обговорюються всі можливі мотиви вбивства, тому що Дем'ян займався різними напрямками як активістської діяльності, так і бізнесом. Тому наразі невідомо, за що саме, чи за його громадянську позицію, чи за якісь його дії стався цей страшний злочин. Але насправді це дуже-дуже небезпечний прецедент, і якщо раптом вбивцю не вдасться знайти і покарати, то це відкриє двері просто в хаос, в якому всі будуть розуміти, що можна робити все, що завгодно.